Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. голова КПК Сі Діньпінь, здійснює несподіваний візит до Тибету. Експерти наголошують на ознаках того, що його влада дає тріщину. Сотні тайванських військовиків разом з американськими беруть участь у навчаннях у Мічигані. Острів збільшує оборонні витрати, водночас зміцнюючи зв'язки зі США. А в Китай, попри кризу, на ринку нерухомості збільшили податок на житло. Як реагують домовласники, й що про це кажуть експерти? А в десятках шкіл по всьому Тайваню створюють комуністичні клуби. Уряд острова закликає молодь розрізняти утопічні ідеали і серйозну реальність тоталітарного режиму. Через голова КПК Сідзіньпін вдруге відвідує Тибет під час свого правління. Це його найбільш висвітлюваний вихід на публіку за останні місяці з розкішними заходами та червоними доріжками. Експерти зазначають, що останніми місяцями шириться припущення про послаблення влади сі так. Повідомляють прочищення серед його прихильників послаблення особистої охорони та напрочуд обмежене висвітлення у державних змі. Але здається, усе різко змінилося у середу Пін здійснив помпезний візит до Тибету, посміхаючись на камеру державних ЗМІ. Ця подія була присвячена 60-м роковинам захоплення цієї території компартію. Практично жодному західному змі не дозволили це висвітлювати. Великі мовники, такі як BBC та CNN, задовольнилися фотографіями з Покіна, тоді як інші використовували зображення пейзажів Тибету. Водночас аналітики помітили щось незвичне. Вищі чиновники КПК часто фарбують волосся в чорний колір, але цього разу сід. Дінпін з'явився з, з побітною сивиною. Аналітик Дзям Фен вважає, що за це може ховатися глибший зміст. у політичному контексті. Поява лідерів КПК на публіці з фарбованим волоссям це певний символізм, який у випадку з манерою одягатися. Це ознака енергії, здоров'я та сильної влади, але здається, недавно щось змінилося. Сі осасідіньпін також відвідав китайських військовиків у Тибеті. Проте високопоставлені воєначальники, зокрема другий за рангом командувач збройних сил Китаю і командувач в Тибетському регіоні. Захід пропустили. Згідно з протоколом КПК, такі високопосадовці мають супроводжувати голови держави. Проте вже тричі другий за рангом воєначальник Джан Юсян пропускає захід Сі Сідіньпіна з військовиками. Джана вважають головним противником Сі Сідіньпіна. На кадрах китайських державних телеканалів видно, що Сідіньпін перебу буває в оточенні лише молодших працівників дисциплінарних служб. Тан Танзін Юань, аналітик з питань Китаю висловлює свою думку його оточували військовики надто низького рангу. Вони зовсім не відповідали протоколу. Коли голова збройних сил Китаю проводить огляд військ, його має супроводжувати військове командування чи старші політичні офіцери. Крім того, у складі делегації в Тибеті був чиновник з опозиційної сі фракції, якого колись практично позбавили влади. Аналітики вважають, що це стало можливим лише тому, що влада сі дала тріщину. Понад 500 тайванських військовиків узяли участь у навчаннях північний удар, які цього місяця проходили на озері Мічиган. Уперше фокус змістили з Європи на Індо-Тихоокеанський регіон і відпрацювали потенційний конфлікт в Азії. До навчань приєдналися дев'ять міжнародних партнерів та 36 штатів США. 7500 військовиків. У маневрах брали участь представники всіх родів військ, крім космічних сил, зокрема й підрозділи Національної гвардії та резерву. За словами офіційних осіб, ці війська можуть бути залучені під час великомасштабних конфліктів в Азії. Участь Тайваню вперше висвітлюється публічно. Хоча Острів бере участь у навчаннях зі США з 2021 року. Тайванські аналітики відзначають зростання зв'язків збройних сил двох країн. Китай відреагував попередженням посольство КНР у Вашингтоні. Повідомила журналісту Ньюсвік, що така співпраця може спровокувати конфлікт у тайванській протоці. Наступного року Тайвань планує збільшити витрати на оборону на 20 Відсотків уперше з 2009 року вони можуть перевищити 3% ВВП. Чиновники пояснюють це необхідністю зміцнення обороноздатності острова. Прем'єр-міністр Тайваню заявив, що бюджет на 2026 рік перевищить 31 мільярд доларів. Сюди входять додаткові кошти на нові винищувачі та зміцнення військово-морських сил. Президент Тайваню Вільям Лай зробив модернізацію армії одним з пріоритетів, зокрема власне виробництво підводних човнів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не довіряє Китаю як гаранту безпеки України. Зеленський звинуватив Пекін у підтримці Росії і він розкритикував відмову Китаю допомогти у припиненні війни та його постачання безпілотників Москві. Зеленський заявив, що з огляду на роль Пекіна в війні Китай не повинен бути частиною будь-яких угод про безпеку України. Міністерство фінансів Китаю повідомляє, що у першій половині року надходження від податків у сфері нерухомості зросли на 12% порівняно з аналогічним періодом. Торік водночас криза на ринку житла в КНР посилюється, як реагують китайські домовласники і що чекає ринок нерухомості в країни в майбутньому. Розповість Флора Хуа. Міністерство фінансів Китаю заявляє, що зростання податкових надходжень попри спад зумовлене суворішими заходами щодо місцевих домовласників. Криза на ринку житла сильно вдарила по місцевих бюджетах, оскільки надходження від забудовників суттєво скоротилося. Однак, станом на кінець червня, податки зібрані з домовласників принесли майже 37 мільярдів доларів. Це дає змогу зменшити навантаження на місцеві бюджети для домовласників їхня нерухомість перетворилася на постійний фінансовий тягар. Це справжнє пограбування. Рік за роком накопичення середнього класу та забезпечених сімей зменшуються. Гулі Жень уродженець Шанхайо має більш ніж 30-річний досвід роботи у сфері нерухомості в Китаї. Це не просто коригування економічної політики. Це план перерозподілу багатства, реалізований владою. Справжня мета не у створенні здорового ринку нерухомості, а в тому, щоб забрати багатство в народу і назавжди передати його до рук диктатора. Згідно з інформацією на державному сайті Китай незабаром планує запровадити нові правила оренди, щоб боротися з порушниками. Регулятори вимагають від орендодавців надавати докладну інформацію про нерухомість, що здається в оренду. Ця заява викликала бурхливі обговорення в інтернеті. Багато хто побоїться, що вона означає підвищення податку на житло. В останні 20 років нерухомість у Китаї була основою добробуту домогосподарств. Щойно люди досягають економічної незалежності, вони природно починають вимагати більших прав, і рано чи пізно це спричиняє заклики до політичної свободи, яку диктатура не може допустити щодо податків на нерухомість у Китаї, Ху вважає, що проблема пов'язана з методами правління компарції. Порожні житлові будинки негативно впливають на багато китайських міст. А посилення податкових правил може витіснити з ринку житла ще більше гравців. Нове опитування на Тайвані. Дві третини опитаних вважають, що проникнення компартії Китаю на острів посилюється. Стурбованість зросла після повідомлень тайванських медіа про появу комуністичних клубів у середніх школах по всій країні. Згідно з вебсайтом міжвишівської організації, що найменше у 39 школах Тайваню створено клуби комуністичної партії, у деяких навіть використовується посада генерального секретаря та різні комітети. Тайванська влада вживає заходів. <чування> Гуманізм та утопічні ідеали, які пропагують комунізм, можуть легко привабити молодь, але насправді теорія та практика це два різні світи. Я сподіваюся, що молоді люди знайдуть час для вивчення історії КПК та міжнародного комуністичного руху. Реальність комуністичного правління дуже відрізняється від ідеалу комуністичного суспільства сьогодні тайванське законодавство дозволяє зареєструвати комуністичну партію, але влада закликає молодь краще вивчати історію. Свою роль має відіграти Міністерство освіти Тайваню. Колдантестепенто Юнін Сенгрент. Щодо молоді захопленої утопічними ідеалами, ми не розглядатимемо це з юридичного погляду. Міністерство освіти Тайваню та місцеві органи освіти мають розібратись у ситуації що стосується сутності комуністичної партії Китаю та світового комуністичного руху, The Epoch Times випустила серію книг, серед яких широко відомі дев'ять коментарів про комуністичну партію та як примара комунізму керує нашим світом. Книги доступні українською мовою, посилання в описі.